Досі не покарані тітушки, тітушководи, хоча багато хто має інформацію, можна надати, це не є секрет. І друге запитання. Всі знають, що ми знаходимося в стані війни, Крим ми просто віддали до сході, що там є качелі. А у нас тут у Хмельницькому ходять із радянською символікою, під цією символікою на сході віджимають держбудівлі. Чому це відбувається, як вони могли вчора пройти смарт? Це навіть не ветерани були, тобто, що якщо я так сказати. Дякую.
Дозвольте відповідь на перше питання. Ви розумієте, справа в тому, що ми говорили з вами, і я пояснив знову ж механізм про скоєння, про повідомлення про скоєння того чи іншого правопорушення. І готуючись до вашого запитання, я розумів той перелік питань, який має бути. Ось у мене рапорт в руках першого заступника начальника управління, начальника слідчого управління, про те, що на даний час я вам казав і неодноразово виступав на брифінгах, як я говорив, що давайте наявну інформацію, давайте людей, які можуть підтвердити ту чи іншу інформацію.